На актуальній конференції буде представлене дослідження з приводу застосування N C C N дистрес-термометра для виявлення кризи ідентичності і різних інших психоемоційних розладів у пацієнтів, пролікованих, прооперованих з приводу раку. В даному випадку йдеться про жіночі репродуктивні органи. І, власне, виявлення якби ефективності того методу для подальшого можливого його рекомендування як такого базового скринінгового інструменту. Було обстежено сорок сім пацієнтів, пацієнток, які, значить, було дві групи. Було обстежено пацієнт, пацієнток, які одразу після двох тижнів, два тижні після операції. І друга група – це пацієнтки вже півроку і більше після завершення лікування з приводу раку. Дуже цікаві вийшли результати. Власне, на перший план в першій групі, тобто це два тижні після оперативного втручання, а під ним ми розуміємо екстирпацію матки. На перший план виходили труднощі фізичні, от, але психоемоційні якби не звучали настільки виразно, як це на диво стало звучати через півроку після завершення лікування. Тобто наразі можна побачити, що з плином часу, власне, переживання психоемоційних труднощів, розладів, воно виходить на перший план, збільшується в рази. Тобто, як висновок можна зробити, що даний інструмент, який виявляє, власне, ступінь дистресу, а тут треба зазначити, що до уваги треба брати рівень дистресу, ну, згідно того опитувальника, рівень більше чотирьох, це той, який мав би звернути на себе увагу, то коли він більше семи, то вже очевидно така пацієнтка потребує активного втручання психотерапевтичного або ж навіть психіатричного. От, то, власне кажучи, група була опитана через півроку після оперативного втручання, починає мати ці труднощі частіше. Можна так припустити, що, ну, тут така, скажімо, гіпотеза, що на перший план одразу після операції виходить питання виживання як такого. От, якщо говорити про якісь психологічні аспекти і труднощі, то йдеться, ну, більше про сенс життя, якісь цінності загальні, духовні переживання. До прикладу, не звучить така проблема, як втрата здатності до народження дитини. От, натомість, через півроку на перший план виходять труднощі в стосунках, в стосунках з партнером, з оточенням, питання дітонародження і якби знаходження себе в новій якості в цьому житті. От, тобто, власне, тут ми можемо говорити про більш виражену кризу ідентичності і можливість себе прийняття, прийняття себе в новому статусі, в новій якості.